500 буржуйок планують виготовити у Житомирі для військових на передову, тероборони, прикордонників, що на кордоні, та для резерву міста. Замовлення до міськради надійшло від військових частин. Для цього задіяли комунальні підприємства, професійно-технічні ліцеї та волонтерів. На одному із таких підприємств побували і ми. Як на комунальному підприємстві «Житомирводоканал» роблять буржуйки, нам розповідає інженер з експлуатації споруд та устаткування водопровідної каналізаційного господарства Сергій Іванчук.
Беремо труби різного діаметру, в основному БУ. Тому що нових у нас немає, знаєте, що у нас зараз нічого толком не працює. І обчищаємо смолу, вирізаємо глушки, дверцята, це все зварюється. Потім опалюємо її, щоб вже хлопцям вона більш-менш чисто, бо в нас труби, бачите, оброблені смолою. У нас тут вона опалюється і вже так само гріємо воду, промиваємо цю ємкість, де вона гріється, і тоді вже готово відправляємо.
Буржуйки можуть тримати тепло в приміщенні 5-8 годин, каже Сергій Іванчук.
Виготовляємо і маленькі, і великі, самі бачите, для підігріву води, для обігріву приміщення або навіть тих самих бліндажів. Можна і так само їжу підігріти на них. Ми ще будемо робити каркас на цих великих буржуйках, щоб можна було просушити якісь речі біля неї.
На підприємстві вже виготовили більше 40 буржуйок. Та ще потрібно зробити 100 таких печей для обігріву.
Ну, так як ми не те підприємство, що виготовляє такі речі, то спочатку було трошки довше. Зараз швидше, як кажуть, діло опита. В день така маленька одна виготовляється, одну півтори, можна сказати. Така велика буржуйка дня два-три на неї входить. Людей працює 5 чоловік, це мінімально. Тому що, ще розумієте, є і своя робота, ми теж не можемо кинути.
Сергій Іванчук зізнається, раніше підприємство не займалося виготовленнями буржуйок, тому про технологію виготовлення дізнавалися в інтернеті, а щось і самі вигадували. Роблять усе старанно, бо знають, як вони потрібні нашим військовим.
Багато хто зараз там на передовій, багато в кого є родичі просять, хлопці дзвонять звідти, що така от ситуація, це нема у вас можливості допомогти. Ми стараємося допомагати всім, нікому не відмовляємо. Ну, я думаю, які в нас на сроки поставлені, ми маємо це все зробити, ці 100 буржуйок, і передати хлопцям. Якщо людина в теплі якомусь, в сухому, то набагато краще буде ж хлопцям себе почувати на передовій.
Нагодовані так само. Так що я думаю, це пришвидшить, звичайно, нашу допомогу.
Ці чоловіки вправно майструють печі-обігрівачі для наших захисників та від камер трохи ніяковіють. Кажуть, не словом, а ділом. Пан Андрій, трохи соромлячись, пояснює, чому вирішив робити буржуйки.
Кожен займається своєю справою. Хлопці нас захищають, ми їм допомагаємо. Та і все. Якщо все колектив працює злагоджено, то воно все виходить добре. Вони будуть обігріти, зможуть щось і їсти нагріти, буде їм тепло і буде добре все.
Першу партію буржуйок цього тижня вже відвезли на передову разом з пакунками від рідних.